Це, я думаю, комплексне питання. Точніше, не комплексне питання, а комплексні наслідки діяльності путінської влади, яка налаштована тільки на реалізацію на забаганок кремлівського карлика. Причому йому абсолютно завжди плювати на те, що відбуватися буде зі звичайними росіянами. Він ніколи не цінував росіянина, він ні за що ніколи не мав. І пряме цьому підтвердження, звичайно, ці м'ясні штурми, де Путін готовий класти в землю тисячі своїх співгромадян там щоденно буквально. Тому на питання там житлово-комунального господарства йому, в принципі, також абсолютно все одно. Але хоча б раніше, хоча б тримали Москву, хоча б тримали Санкт-Петербург, оскільки, да, оскільки ці міста важливі, да, важливі і для Путіна, одно, одне, одне безпосередньо пов'язане з його початком такої кар'єри, інше, звичайно ж, столиця, і де не, не, не має бути таких холодних, в даному випадку, поки не голодних, але холодних уже заколотів проти влади. Але ми бачимо, що ні Собянін, ні центральна влада з цими, ну, ніби елементарними завданнями впоратись не можуть. Це пов'язано, да, це пов'язано з тим, що всі, вся концентрація ресурсів, вона відбувається на В П К, на військовій царині. Підтвердження цьому бюджет на двадцять четвертий рік, де кожний третій рубль, отже, а це там третина державного бюджету Російської Федерації, буде направлена на війну, а не на дороги, не на будівництво стратегічних підприємств, ні на покращення життя звичайних громадян та соціальні виплати. Ні, все це скорочується, а не індексується, а на якісь, в принципі, всі стратегічні проекти будівництва, як там магістралі, залізна дорога, газифікація, стратегічні підприємства, все це відкладено на після війни і відкладено не зараз, а ще в двадцять третьому році. Тобто сподіватися росіянам немає на що. Раніше це розуміли в глибинці на путінської Росії, а зараз це вже розуміють і жителі Москви, і на Санкт-Петербургу. Я думаю, що весь цей тотально корупційно крадівничий режим путінський вже дає дуже великі Тріщини, так би мовити, да, які, звичайно, не залишаться непоміченими звичайними громадянами, адже в них все більше буде бажання, щоб Путіна не було в тому місці, де він зараз знаходиться, і щоб все ж таки Росія звільнилася від цього тоталітарного режиму. Тут логічного пояснення немає. Все пояснення, воно полягає в міфологемії, яка створена для звичайного росіянина, створено за багато років владою. В цьому міфологема передбачає, що найбільш, найбільш поважна дія, найбільш дія, яка оціниться, так би мовити, путінським режимом, це померти за самого Путіна. А яким чином там відбувається, що в самій Російській Федерації? Ну, ви ж бачите, що навіть під час прес-конференції Путіна, під час там його спілкування з журналістами, він не показував, що він орієнтується у внутрішній політиці. Він досить гарно орієнтується в зовнішній політиці і в тому, чого він хоче і чого, що він намагається досягнути. От навіть, да, дійсно, ви згадали про ракетні обстріли. По думці експертів, один із останніх ракетних обстрілів на Україну, коли там було сто двадцять ракет випущено, то це було приблизно півтора мільярди доларів. Чи вирішило б питання півтора мільярди доларів багато проблем житлово-комунального господарства в самій Російській Федерації? Я думаю, що так, звичайно. І от тепер наступне запитання: скільки ще таких півтора мільярдних нападів готує Російська Федерація? Я думаю, що на один і не два, і навіть не десять. Тому, в принципі, ну, ніби все очевидно. А ті, хто колись сподівався на газифікацію а, в одній з найбільших країн, яка володіє покладами газу і є його експортерами, так його, мабуть, за свого життя і не дочекаються. Ті, хто сподівався їздити на машинах вітчизняного виробництва по своїм дорогам, не отримає ні машин вітчизняного виробництва, відповідно, не дорог. Тому що по цим залишкам дорог, які не будуть навіть ремонтуватися, буде їхати в кращому випадку військова техніка. Ну, тобто Російська Федерація йде по Впевнено йде по сценарію Радянського Союзу. І тільки обвал цін, скажімо, на енергоресурси і максимально, скажімо, санкційний вплив через повне ембарго Російської Федерації, я думаю, покладе цей путінський режим на коліна за декілька місяців. Та яка там іронія? Їм аби зігрітися, <laughs> от у чому справа. Тут не до іроній. Я думаю, що вони думають про інше, я думаю, що вони думають про карму, яка їх починає доганяти. Коли вони стріляють ракетами по мирним українським містам, коли вони аплодують, бачучи великі жертви серед мирного населення, розбомблені багатоквартирні будинки, цілі квартали без вікон, коли вони цьому аплодують, як людожери, от тепер їм навіть природа дала ответочку у вигляді того, що зараз вони сидять без світла і без тепла. І це призвела, до речі, не Україна, а це призвела їхня ж влада. Ну, це так просто, як то кажуть, нам для іронії, а їм для відчуття реальності. Відповідь якраз от полягає в, в багаторічній пропаганді в Російській Федерації. Пропаганда замінила їм а, хліб. А, Дугінська, ця ідеологегеми, міфологеми через цю Сурковщину, Соловйовщину і Скабєївщину призвели до того, що мозок рядового путінця, да, росіянина, він настільки затуманений, що йому потрібно буде після відключення від телевізору декілька років детоксикацію проходити. А інша сторона медалі – це ті люди, які давно зрозуміли, що їх обманюють, вони просто не дивляться телебачення в Російській Федерації і абсолютно апатично відносяться до абсолютно всього, що робить влада, причому і всередині Російської Федерації, і поза нею. І це такий, такий масив людей, насправді дуже багато, багато цих людей. Ви запитуєте, що може бути тригером до того, щоб повстало російське суспільство? Я думаю, що перш за все це, звичайно, економічна дестабілізація в самій Російській Федерації. І дійсно холодильник, як раніше впливав, скажімо, на те, про що говорили на кухнях, так він і зараз буде впливати. Але досягти, скажімо, прямими методами Цього результату буде максимально важко, тому що все одно, допоки не буде повного ембарго, Росія як велика сировинна країна буде навіть в обхід санкційних методів, процедур продавати і хоча б чимось ці холодильники росіянам, так би мовити, набивати. Да? Тому потрібно шукати гібридні рішення. Як на мене, таким гібридним рішенням може бути якраз не перелегітимізація Путіна після сімнадцятого березня, отже, не визнання його, перш за всі, по ті, перш за все по тій причині, що вибори будуть проходити в тому числі на тимчасово окупованих територіях України. Жодна більш-менш навіть цивілізована країна в світі ніколи такий переділ, силовий переділ не визнає, оскільки це, по суті, нас відкидає десь до часів Першої світової. Не забувайте, що на фоні рішення Ради Європи, яка вже назвала диктатурою путінську Росію самого Путіна, і вже зазначила те, що ні про яку, ні про яке визнання Путіна переобраним президентом Російської Федерації мова не йде апріорі, скільки він там собі відсотків не намалював. От якраз це, мені здається, зможе бути таким тригером для того, щоб великий дискомфорт, великий дискомфорт попала еліта Російської Федерації. Адже задумайте, що таке нелегітимний президент. Він не може бути представником держави на міжнародних майданчиках. Тобто він навіть не зможе доєднатися по якомусь скайп на, на той самий джі двадцять, куди він раніше доєднувався. Да? Я думаю, що це величезний дискомфорт буде для еліти. Вони почнуть нести величезні фінансові втрати. Да, і не забувайте ще такий аспект. Жодної угоди, жодного юридичного документу він підписати не зможе. А те, що він навіть підпише, буде нікчемне апріорі. Коли буде Путін Росії, там буде вакуум легітимності. Коли прийдуть люди, коли буде перезавантажена влада в цілому Російській Федерації, цей вакуум, звичайно, заповниться. І тільки це зможе дати росіянам хоча б якісь перспективи на майбутнє їм, їхнім дітям та онукам. А допоки буде нелегітимний а, Путін, а, їх, і це їх буде чекати тільки тотальна війна, тотальна мобілізація а, і, ну, просто фізичне знищення.